Збирався починати. Ну, Євангеліє від Івана, 14 розділ, декілька віршів, я зачитаю. 16-го. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». Скажемо слава Богові. Можете присяти, це є одне місце писання, яке я сьогодні збирався читати. Про це обіцянка Духа Святого. Я не знаю, як ви настроєні після того, як ви пообідали. Я пам'ятаю, я ще був дитиною, і коли ставав проповідник, я догадувався, що він останній, то я ще так думав, ну якщо, якби, знаєте, по-дитячому, якщо нормальний проповідник, то ще хоч цікаво буде слухати. Ну тільки не той, що, ну, мені не всі проповідники подобались, бо і так вже ждеш, якщо ще й проповідник, який тобі не симпатизує. Я не знаю, як ви відноситесь до того, коли я проповідую, але це неправильне відношення, коли ми відносимося до того, хто проповідує, бо це не слова, які він сам говорить. Ну от, людина говорить, да, та ж сама людина може говорити там про будівництво, я можу багато про IT говорити, про ще інші речі. А та ж людина, коли вона говорить в церкві, Бог використовує її вуста для того, щоб проговорити для своїх дітей, бо Бог має до вас справу і до мене. І тому, коли ми приходимо до церкви, і я не знаю, чи ви в це вірите, але це так по-особливому для мене, коли прийшов, і я спрагнений, Бог до мене проговорить. І тому не так важливо, хто проповідає, але так важливо, щоб ми були настроєні, в нас була спрага по Божому Слові. Я не знаю, чи ви самі переживали десь самотність, тут написано про сироту, чи відчували покинутість, може тут вже є старші люди, які вже є сиротами, але коли помирають батьки в старшому віці, це, можливо, не так сильно. Це все одно відчувається, бо батьки, вони завжди батьки, але не в такій мірі, коли є менше, але є такий неприємний момент, коли ти відчуваєш себе якимсь покинутим, чи таким, ну, що ти ніби не потрібний. Ми зараз хочемо привчити, щоб Христинка спала в дитячій кімнаті, вона дуже хоче спати з мамою. І ось навіть вчора ми лежимо, вона питає, де мама, можна я піду в спальню до мами? Кажу, ні, вранці підеш. І вона плаче, ну і починає трохи мене лупити. Ну, я десь теж там, ну, навіть не трохи, ну, коротше, і я теж думаю, та психану і розвернувся від неї. Ну, так, на край ліжка. Вона просто, <laughs> ну, почала плакати. Мама не прийшла, ще й батько надумав, що свої нерви чи що він показувати. Почав, їй так обідно, вона так, ну, просто і плаче, і плаче, і плаче. Думаю, може це розвернуться і До неї, щоб їй хоч якось було веселіше. От, і в цей момент, я думаю, що вона відчуває, що ніби як я не потрібна. Ще один момент, я пам'ятаю, у нас теж на дитячій площадці якось там, ну, є діти, знаєте, такі трошки чуть-чуть нагліші, може, батьки вчаться, може, такі по природі, може, одне і інше. Ось, і теж якась там була річ, вона хотіла забрати, і забрали, потім вона хотіла спускати на качелю піти, качелю перед нею теж забрали, ну там просто є діти, вона така, ну, якби, ну, вообще, ну, так обідно, що нічого не виходить, ти просто, ну, якби покинутий, і ти вже не тішиш, і ти такий. Але буває, що людина виростає, але це почуття десь самотності в якихось сферах, воно лишається. І мова зараз не тільки про емоційно, десь інколи, може, жінки більш емоційніші, десь вони від цього плачуть. Є, і коли без плачу, але відчуття все одно це є. На тебе кинули все, ти не знаєш, як тобі бути, ти сам не знаєш, як справитися. Я не знаю, чи у вас таке було, коли вам по статусу предполагають, що ви маєте відповідати, а ви самі хочете ще спитати. Ну, там, наприклад, якщо сім'ї батько тебе питає, що там далі, ти сам не знаєш, як там далі, тобі треба казати, як буде. Ти на роботі, те звертається як спеціаліста, то що тут робити? Дивишся, думаєш, що я сам поняття не маю, як що там робити. Але ну, ти не можеш так сказати, бо твій статус, чи як він предполагає, що ти якось будеш допомагати. Я не знаю, чи ви стикалися, я з таким стикався, коли приходять підлеглі, і, ну, предполагається, що начальник має завжди допомагати, ну, частіше я за все допомагаю, але інколи він питає, чого воно не робить? Та ось я поняття не маю, давай ще когось питаємо. Але кого ти спитаєш, якщо він до тебе прийшов. І ось от людина може лишатися, ну це професійно, це так. Людина може лишатися з таким відчуттям, що вона покинута. І ось Ісус Христос має йти, і Він говорить до своїх учнів: я не кину вас сиротами. І це слово звучить до тебе і до мене сьогодні. І звучить воно так само. Я не кину тебе сиротою. Духовне народження говорить про те, що людина народжується, вона є духовним немовлям. Вона багато що ще не вміє, не знає, в неї є всі зачатки, її можливість духовно зростати, але вона в багатьох речах ще не такий. І ось Іван про це пише дуже багато. І сьогодні зачитували з інших розділів про це, коли він ці слова відмітив, як Ісус Христос, Він каже: я вблагаю Отця і Втішителя. Це слово, яке там використовується, ви його знаєте, параклетос, параклет. І сьогодні вже згадувались, ми частіше говоримо як втішитель, там ще інший переклад про захисник. Він буде з вами. І ось Ісус Христос говорить до дорослих людей. Ну, Да, навіть думаю, що Іван був дорослим, можливо, юнаком, але вже дорослим. Там дорослі люди, які відбуваються, і ці дорослі люди могли відчувати себе сиротами. І їх підбадьорює Ісус Христос і каже такі речі: «Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас, я вблагаю Отця, і прийде Дух Святий, який буде вас захищати, який буде біля вас перебувати і буде те, що я вам мав робити, те Він буде робити». І цю думку, яка прозвучала до сироти, до учнів, про те, що вони не сироти. Я думаю, що в них були моменти, коли вони згадували, коли нічого не хотілося. Сьогодні Саша про це згадував. Ці слова теж для мене так звучать, коли сам апостол Павло говорить. Зовні нас і всередині теж страхи він переживає. Я думаю, що це інші переживали апостоли, які були не тільки апостоли, а учні Ісуса Христа, коли їм було складно. І це слово, яке прозвучало до них, яке вони особисто чули. Можливо, не всі чули особисто, десь вони це передавали. Я не лишу вас сиротами. Воно їх підкріпляло. Я би хотів, щоб ми зараз ще говоримо про Дух Святий, до хрещення будемо говорити про це. Деякі речі повторюються, знаєте, проповідника буває таке страх такий, що якщо він про щось проповідував, то не можна про те саме проповідати. В деяких навпаки, добре, є декілька завчених проповідей, я їх чуть-чуть пристосую, чуть не на не будь-що. І тому деякі речі повторюються, але я для себе про це переживав, так якось думав, і ці слова для мене якось прозвучали. Тому деякі думки вони будуть повторюватися точно і з моїм попереднім проповіді, які звучали, але я хотів, щоб вони для нас лишилися. Бо думка, яка декілька разів звучить, вона лишається більше в пам'яті. Дух Святий, який прийшов для учнів, щоб вони не були сиротами. І написано тут такий 17-й вірш: «Духа правди, що світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і вас буде він». Дух, який прийшов, він є для наставлення і охорони тих, до кого він прийшов. Учні не лишилися самі по собі, бо прийшов той, хто їх буде направляти і наставляти. Колись спитали здається, Вусика, скільки ти заробляєш. Він каже, сума, ну там відома сума, скільки дають за боксерський бій. Він каже, це ж треба розділити. Думаю, да з ким там ділити? Треба, ну то ж ти. Він каже, там є тренерський штаб. І це мене здивувало, в смислі штаб, тобто не людина.
Штаб. Це тренерський штаб збірної, Олімпійської збірної України, який він був. Є тренер, як правило, його знають одного. Там є люди дуже вузько спеціалізовані. Вони всі про футбол і тільки про футбол. Але є люди, які знають тільки одне, як відновлятись після матчу. Є люди, які знають тільки одне, як після травми знову набрати форму. Є люди, які знають тільки одне, що треба і коли їсти, що коли матч в 16:00, то ти будеш якраз і не голодний, і не з повним шлунком, і все тобі буде правильно. Дуже тонкі спеціалісти. Я не знаю, чи вони, може, такими не є, але їхня професія предполагає, що вони такими мають бути. Я не знаю, чи у вас багато таких є речей, коли ви щось не знаєте, ви дзвоните, там написано, не знаю, там Саша СТО, машина робить, і ви так, ви навіть взагалі не переживаєте. Починає глохнути, їду, там все робить. Це його проблеми розібратися. Ви просто, ваше завдання передати знання, там далі розберіться. Ваше щось тече, алло, Саша, приїдь, тут щось тече. Що тече, чого тече, куди тече, як тече. А ще таке, як я, то я просто скажу, просто приїдь і скажи, скільки це стоїть. Нічого мене не питай, і взагалі, я не хочу там вникати. Є люди, які хочуть самі розбиратися. Є речі, які ми розбираємося, але є багато речей, яких ми не розбираємося. І так нам хотілося б, щоб були люди, які нам допомагають в різних сферах. Є сфери, в які тобі не треба допомога, а є сфери, в які тобі треба допомога. Пишу одному своєму співробітнику, кажу, як твої справи? Він каже, ну тут з дитиною займаюся, на роботі роблю, ще щось там роблю. Каже, намагаюся все це хендлити, управляти всім цим, намагаюся всім цим управляти. Вроді получається. Я не знаю, чи у вас таке в житті, коли і тут, і тут, і тут з усіх сфер, і ще, може, хочеш, ви все встигали, а ще на додачу Інстаграм говорить, що є люди, які все встигають, не встигають. Вони нічого, там 10 людей роблять, щоб вони такі фотки показували, що вони встигають. Але, ну це ж давить на тебе. І тут людина, і тут людина. І так тобі це потрібно. І мова не про професійні речі, мова про те, як в житті все встигати, як бути добрим і сином, і батьком, і чоловіком, і сусідом, і спеціалістом, і все це в одній людині. Як це робити? Це не то, що ти не вмієш чи не знаєш, тобі треба така тонка порада, що було. І ось це слово, яке звучить, яке сказав Ісус Христос. Я думаю, що учні до нього приходили з різними питаннями. Ісус, там сусід не знає, як з ним робити. З різним питанням. Тут тонкий момент, боюся сказати, відчуваю, що треба, не знаю, як тут бути. Тут такий збирався сказати, він гаркнув, я сміливості немає, як робити. Я думаю, що вони до нього приходили з різними своїми переживаннями. Він підказував. І от я думаю, чого він до них це говорив? Чого? Бо <clears throat> я думаю, що вони переживали, вони знали, він знав, як він для них важливий. І він говорить до них слово: я не кину вас сиротами. І це слово звучить вам і мені сьогодні.
Є Дух Святий, який направляє нас у різних сферах. Якщо я не знаю, як нам справлятися в якихось речах, я не знаю, як це робити, він той, хто направляє. Хто скаже правильно, тільки отак трішки, і все буде правильно. І це трішки, знаєте, як в колях поїзда зовсім інше життя буває. Трошки інакше, трошки по-іншому буває. Я не знаю, чи у вас таке було, що десь вам щось муляє і треба поправити, наприклад, носок. Ви зупиняєтесь, поправите, і життя наладилась. Не мільйон звалився, нічого не сталося, трошки інакше. Буває, не знаю, ріжеш тим ножом, мучишся, вже, може, й злишся, і тому м'ясо, і всьому там попало. Потім наострив, от вже і пісні можна співати. Те саме робиш. Дух Святий, Він не лишиться. Це робота, яку ми маємо робити повсякденно, ми будемо її робити. Але Дух Святий, Він так близько, як був з учнями Ісус Христос. Він каже, я не залишу вас сиротами. Прийде той, хто вам допомагатиме. І мова не лише про маленьких дітей, це про дорослих людей, які були. Але, каже, я вблагаю Отця. Оце важливо. І прийде до вас той втішитель, Параклет, Параклетос, який буде вас наставляти, який буде охороняти вас. Він буде, написано, при вас і в вас. Тоді, коли ми не знаємо, він знаходиться при нас і в нас знаходиться. І це наше завдання, коли ми нагадуємо знову про П'ятидесятницю. Це дуже особистісне свято. Це не свято, ну побачимо, як ці проповідники будуть на П'ятдесятницю проповідувати. Вони п'ятдесятники чи не п'ятдесятники. Концерти – це може про інше свято. Свято П'ятдесятниці – це дуже особисто. Ось є я, і Дух Святий прийшов для кого? Для проповідника, що він добре проповідує, і для нього теж. Для мене прийшов. І якщо вам в житті, і мені потрібно, оця настанова, коли ти не знаєш, бо не можеш навіть сказати нікому, бо немає сміливості, і ти не знаєш, як правильно тут тонкий момент зробити. Це не то, що ти не знаєш, як в принципі робити. Ти знаєш, як в принципі робити, але десь трошки воно не виходить. Є той, хто направляє, є той, хто охороняє, бо цей параклетос, він переклад того, як той охороняє свого підопічного. Він той, хто охороняє, хто має силу провести тебе неушкоджено через дуже якісь шляхи. Я не знаю, чи у вас таке було, коли ви чогось боїтеся, і, ну, це, як правило, діти, вони чогось бояться, то не просто біжать там до батьків, а батьки перенесіть в якесь місце мене, я навіть дивитися не буду. Ця думка трошки пізніше буде. Ось, то я би хотів цю першу думку лишити. Дух Святий не кинув вас сиротами. Він говорить про те, що Дух Святий прийшов, Він має справу до тебе і до мене.
Не тільки потішати, я би хотів, щоб ми не тільки думали, що християни – це заплакані, які треба потішати кожного дня, і щось життя б'є, чи вони самі себе б'ють, чи що, їх треба потішати, і опиратися, і в тому числі направляти тебе, щоб тобі получалося все, що ти запланував. Там, де не получилося, він дає сили сказати, і в тебе вийде це зробити. Для того, щоб був духовний зріст, для того, щоб люди бачили плоди. Нам треба це настанову, ми самі не можемо це взяти. І так як в житті нам треба хороший спеціаліст, який можуть сказати, які можуть тут зробити, які можуть тут ще якісь речі зробити. Я не знаю, чи у вас було, коли сам Бог посилав вам людей. Ви що зробите, приходить людина, може, навіть її не питали, і каже так, на тобі цей номер, що ти це робиш? Кстати, там є знижки такі. Як? Я шукав, не знаю, цілий вечір сидів в інтернеті, цього не було. Як ти це знаєш? Звідки ти це знаєш? Це взяв. Точно так само в духовному житті є Дух Святий, який може використовувати людей, які прийдуть, порадять, дадуть пораду, дадуть ще якусь річ. І коли ми цього прагнемо, коли ми потребуємо цих відносин з Духом Святим, то Він буде наставляти нас і охороняти. І наступна думка. Я не кину вас сиротами. Це також про маленьких дітей можна сказати. Допомога треба тим, хто сам не може справитись. Я не знаю, чи ви зустрічали дітей, я думаю, що всі зустрічали, які кажуть, я сам. Я навіть бачив такі речі, фотографія стоїть, і де написано, півгодини чекаємо, поки наш, в лапках, я сам відкриє двері. Вже всі втомилися, чекають, поки він відкриє двері. От буває теж, Христинка хоче, як правило, сама робити тоді, коли ми спішимо. Я кажу, не зараз. Ти можеш сама, я в це вірю, ну давай не зараз, іншого разу. І ось є люди, які виростають, але духовно лишаються я сам. В них не вийде робити. Може, нам буде здаватися, що в них вийде, але не виходить. І так потрібен той, хто допоможе. І це слово звучить. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. І ось є момент, коли інколи ви носили дітей, я в тому числі, от там була фотографія, і ніс Христинку, наша Христинка ходила по горах. Ну, як ходила, несли її по горах. І ось я там, в принципі, тяжко підніматися. І це вже, до речі, холодно. Це якийсь 22 чи 23 рік, не пам'ятаю. Вже холодно, я несу, вже впрів, вже зняв ту куртку, думаю, зараз можу простудитися, щоб нести. І так моя Христинка побачила, ну, там тоді був туман, то не побачила, але була на горі. Зусиль своїх прикладала не дуже багато, але вона там була. Є моменти в житті, коли Дух Святий несе тебе.
Не тільки він йде поряд, він прям несе тебе. Але для цього треба мати близькі відносини з Духом Святим, хотіти туди попасти. Для цього треба прикладати зусилля, бажання, щоб було. І тоді він може тебе винести там, де тобі здається, що сил нема, там, де ти не можеш навіть це зробити. Дух Святий не лишає людину сиротою, яка хоче, щоб з нею був Ісус Христос. Я не знаю, можливо, у вас в житті є виклики, з якими ви не знаєте, за що братися. Воно вам невідомо, ви не знаєте, як там бути, ви не знаєте як. То як маленькій дитині, коли щось дають, їй невідомо як, є тато, який може їй допомогти і навчити. Це фотографія з нашого офісу. Я посадив Христинку. І це просто фотографія, бо вона хотіла побачити, я кажу, сідай. Але інколи так в житті трапляється. Ти посадили за той комп'ютер і кажуть, зроби. Ти навіть не знаєш, як його включити. А тобі кажуть, зроби. Ну, може, не кажуть, ти сам розумієш, що це треба зробити. Треба дітей виховати. То тут хоча б не зриватися на них, куди там довиховати. Такі речі кажуть, тобі так треба бути. А ти не витримуєш. І знов плітки почав говорити. Завдання стоїть, і ти його знаєш. І в неділю вранці навіть почув. Але ти не знаєш, як до нього приступити взагалі. Як зробити? Ми говоримо про зовнішнє служіння. І ти шукаєш, коли своєму другу казав. Бо треба десь в пам'яті шукати. Ти не можеш сказати, вчора святкував, позавчора святкував і завжди буду святкувати. Ти згадуєш там, ось колись, добре, що хоч якось в моєму житті це є. Дух Святий даний для зовнішнього служіння, да. Я хочу, щоб в мене було, служу. Чую проповіді, що треба служити. Є завдання, яке дає нам життя. І нам треба з ними робити. І є той, хто не лишає один на один. І є момент, коли моя Христинка теж хоче робити, я кажу, добре, давай, в мене навіть є відео. Христинка, що, включаємо VPN? Вона каже, да. Вона поняття не має, що таке VPN, як його включати. Я кажу, тримай мишку, і я тут можна? Ну, можна. І вона тримає мишку, я біля неї теж той мишкою клац, і включила вона VPN. Зробила якісь речі. Ці виклики можуть бути в нашому житті. Вони є, дуже часто є, коли ти не знаєш, як тобі робити. Є той, хто прийшов для того, щоб тебе наставити. І він говорить, я не кину тебе сиротою, хай тобі не буде так, що ти ніби покинутий всіми. Він перебуватиме з нами. І це я ще один вірш, це 16, я хочу ще раз його прочитати, щоб ще одну думку лишити. І вблагаю Отця я, і втішитель іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував.
Повік перебував. Без Духа Святого буде збільшуватися тільки християнський стаж. Але не матиме зросту людина. Духовного зросту не матиме. Бо Дух Святий, Він вводить людину в присутність Божу. В присутність Ісуса Христа. Дух Святий є Бог, і коли ми перебуваємо в цій присутності Духа Святого, так, як можна сказати, Він вводить нас в присутність Ісуса. Тоді, коли ми це знаємо, і тоді, коли ми цього не знаємо, Він є з нами. Він захищає тоді, коли ти навіть можеш цього не знати. Він це робить. Тоді, коли, може, ти не очікуєш і про щось інше взагалі думаєш і десь говориш. Коли ти маєш ці тісні відносини з Духом Святим, Він тобою буде з тобою перебувати поряд. І написано, перебувати буде повік. Це щось особливе. Цей момент, я не знаю, чи у вас є, коли вам дуже тяжко, ви комусь дзвоните. А треба подзвонити, з тою людиною поговорити, і вам стає легше. Коли ми з Духом Святим, це не момент, коли, я знаєте, який виділений час. І десь люди це переживають, там, те дочекатися служіння, те дочекатися молитви. Це момент, який завжди він може перебувати з людиною, якщо людина цього прагне, якщо вона цього хоче. І так важливо, коли ми цього прагнемо. Про це перебування завжди я для себе так зауважив теж. Стоїть, теж там була одна фотографія якась, де батько так стоїть, і дитина має пригати, і так настроєна пригати, а батько там вже став, так руки тримає, він вже приготовлений. Вона навіть може цього не знати, але вже він приготовлений для того, щоб її ловити. Він знає, що буде далі. Він готує цю безпечну посадку, якщо щось піде не так. Ще раз наголошу, це не тоді, коли дитина попросила. Бо коли попросила, то і зрозуміло, підтримай мене. Навіть коли вона не просить, навіть коли вона сама не усвідомлює ризиків, Дух Святий перебуватиме завжди. Це так важливо, навіть коли ми навіть не знаємо, як люди не усвідомлюємо. Дух Святий, Він перебуває з нами. Там є ще одна фотографія, я теж хотів би, може, щоб вона лишилася. Я взагалі хотів фотографію показати з моїм татом, але в мене такі фотографії тільки декілька є, бо тоді фотографували не так, що пам'ять забита в телефоні. Навіть тоді, коли ти десь, може, відпочиваєш, ти про це не думаєш, ти не так просто дивишся, є той, хто тебе захищає. І Може, хай вам це, знаєте, думку, не то, що я там хороший тато, але ця думка нехай буде. Навіть коли я десь сплю, я відпочиваю, є Дух Святий, який перебуває завжди, який охороняє навіть там, де я цього, може, не знаю. Як багато речей, які ми в вічності знаємо, як багато таких проблем ми навіть не зустріли. То, що вранці ми молились з Духом Святим, і Дух Святий промовляв, що сьогодні може щось статися, хай цього навіть не станеться. І ми навіть не зустрілися з якимись проблемами, бо Він той, хто перебуває. Я би цей 18-й вірш хотів би лишити для вас і для себе повторити. Ти не кинутий, ти не лишився сам на сам з якимись задачами, проблемами, з роботою кучею. Не всі пішли, на тебе лишили, знаєте, буває, лишили на тебе куча гору посуду мить чи прибирати багато, всі десь пішли, може в служінні десь так буде, ти думаєш, це все мені. Є той, який ніколи не лишає. Як багато не було. Є порадник, є захисник, є друг, і він повік перебуває з тобою. І як важливо, щоб ми це завжди пам'ятали для себе. Ми не є сиротами, бо Дух Святий прийшов для того, щоб в нашому житті допомагати, для того, щоб провадити нас, для того, щоб наставляти нас, для того, щоб допомогти нам духовно зростати. Він той, який покаже, ще хотів, але думаю, забагато фотографій з Христинкою, там ще одна фотографія, де ми поїхали, ще, вона ледве ходила, ми поїхали в Буковель, і моя Христинка, мабуть, в один рік чи в два вже каталася на сноуборді. Я не знаю, коли ви каталися. Я покатався вже дорослим дядьком. Ну, тільки тоді був вчився. А її посадило трошки. Не, вона не згори спускалась там чуть-чуть, щоб считалось. Але є речі, які він може показати для нас, які попровадить нас, які може відкривати для нас багато що. Коли ми можемо бачити то, що не бачити, переживати набагато більше. Він не кине нас сиротами. У нашого батька є дуже багато що для нас. Наше завдання не відвертатися, не шукати, знаєте, як то дитина буває, в телефоні застряла. Добре, що мене ніхто не трогає. Добре, що в церкві нема облічительних проповідей, щоб так, отак тільки говорили, то і мені добре. Але він не той, хто може відкрити. Для цього треба, щоб у нас було бажання проводити час, щоб ми цього шукали. П'ятидесятництво – це особисті відносини з Богом. Це коли у мене час, де я задаю питання. Є час, коли я шукаю. Є час, коли я роздумую. Є час, коли я можу просто провести з ним багато часу.
Я не знаю, чи у вас так буває, що ви проводите час не так, як хотіли. У мене історія, як я видалив з телефона Телеграм. Не Телеграм, а Інстаграм. Бо я дві ночі я сидів десь по годині і пізно ліг спать, і десь годину дивився рілси, щоб ви собі розуміли. Нічого поганого, просто рілси. Я лягаю спать, і мені так обідно, я завтра вже не виспаний. Ще би щось нормальне дивився. Думаю, ну як вийшло? Я збирався там пару хвилин подивитися, подивився, дольше, це не будує тебе. І потім якось через трохи ще раз так було, думаю, ні, так діла не буде, треба взяти і видалити. Але в мене жодного разу так не було. Коли десь перебуваю в відносинах з Богом, десь читаю, Він тебе наставляє, де ти в служінні, і ти таки думаєш, зря потрачений час. Такого ніколи не було. Такі моменти думаєш, що я так не роблю регулярно. Я не знаю, чи у вас такі житті є, коли ви рахуєте, що час потрачений даремно. А є моменти, коли ви думаєте, що так не частіше. Час, проведений з Духом Святим, який не лишив, який прийшов для того, щоб ти не відчував себе самотнім. Це час, про який не можна говорити, а чого я так не роблю частіше? Я маю так частіше робити. Це ж найкраще проведений час. І я б хотів би закликати вас і себе. Це ми про це говоримо, я хотів би, щоб це не було, знаєте, емоційно. О, ми зараз помолимося, де й на тому все. Я би хотів би, щоб ви це переживали в своєму житті, бо я цього потребую. Ісус Христос, написано, я облагаю Отця, що прийшов цей Дух Утішитель. Він прийшов не тільки для учнів, прийшов для вас і для мене. Для того, щоб бути порадником на кожного дня, в наших переживаннях, в наших викликах. І Він не лишив нас один на один, побачимо, чи ти справишся. Він той, хто завжди допомагає. Я не кину вас сиротами. Це слово звучить до вас і до мене. Пряма мова від Ісуса Христа. Як вас звати? Я не лишу тебе сиротою. Для тебе прийде Втішитель. Він вже прийшов для того, щоб нам допомагати. А Богові слава. Амінь.